Так, добрий день, друзі. Колись годів, може, два чи три назад я вже знімав відео, як можна взимку прищепляти виноград. А це знову там люди цікавляться, покажіть ще, бо не все понятно. Дивіться. Ось береш, викопуєш або з погріба достаєш саджанець винограду. І беремо такий чубук. Ну, щоб по товщині був, не дуже відрізнявся ось. Наприклад, бачите, майже такий самий, як і той. І що ми робимо? Дивіться. Обрізаємо все, що нам не потрібно буде. Так. І ріжемо отак. Так. Ось що у нас вийшло. Отаке от. Ну, можна і, звісно, ножем зарізати. Ну, по-перше, треба все тут помити хорошенько. Е, можна і ножем. Але в мене є отака от приспособа. І я їй буду обрізати. Ось дивіться. Ну, це мені самому дуже невдобно буде. Ну ладно, зараз попробуємо. Ось. Захвачуємо. Так. Раз. Ось получився зріз. Дивіться, який. Ось. І тут вже на підщеп, на прищепі е, беремо всього одну бруньку. Небагато. Бо воно тоді погано прищепляється. Зараз я покажу. Так. І тут зрізаємо. Ось у нас вийшла верхня частина. Притуляємо так, дивіться. Так от. Воно майже совпало. Тоді беремо ось таку от ленту і обмотуємо. Зараз я обмотаю і покажу, що вийшло. Так, оце дивіться ось. Обмотав, зафіксував, підв'язав. Все. І ось, дивіться, ось він получився саджанець. І ось отакий ось в такому виді. Ми його беремо і відправляємо в погріб. Там я зазвичай прикопую їх в пісок. І все, воно до весни отак от і буде. Ну, зверху тут можете замазати варом садовим. Ну, я зазвичай не мажу, воно і так не те саме присохне, все буде в порядку. І весною висаджуєте, і все, і у вас вже новий сорт буде. Все, так що робіть.